Вітаю! В ефірі спільний проект Львівської газети, Радіо еф ем «Галичина» та інтернет-ресурсу «Львівський портал» «тринадцятий стілець». Сьогодні ми аналізуємо шанси ймовірних мажоритарних кандидатів у виборчому окрузі номер сто вісімнадцять. З вами журналіст Ігор Гулик. Хтось таки довго думав над тим, як ускладнити життя для тих, хто хоче здобути парламентський мандат. Судіть самі, сто вісімнадцятий виборчий округ справді надається до визначення гібридний, оскільки тут переплелися, ну, кардинально протилежні інтереси і уподобання. Е, чи можна порівняти, скажімо, ті вимоги, які ставить е, мешканець аграрної Пустомитівщини, із вимогами, скажімо, мешканця Личаківського району Львова? Можливо, існують такі точки дотику, ну, зокрема для тих сільських жителів, які працюють в обласному центрі, але, на, як на мене, вони не є визначальними.
Одномандатний виборчий округ номер сто вісімнадцять, центр, місто Львів, Личаківський район. Межі округу: частина Личаківського, частина Шевченківського районів міста Львова, Пустомитівський район. Кількість виборців сто сімдесят одна тисяча шістсот двадцять чотири.
Пустомитівський сто вісімнадцятий виборчий округ є п'ятим за чисельністю виборців у Львівській області. Чисельність виборців у нього складає сто сімдесят одну тисячу шістсот двадцять чотири особи, і для перемоги в нього необхідно набрати вісімдесят п'ять тисяч шістсот тринадцять голосів. Специфікою цього округу є те, що в ньому поєднано якби непоєднуване. З одного боку, частина Личаківського, Шевченківського районів, які в, на попередніх виборах були частиною найбі-, одного з найбільших міських округів. Тоді як Пустомити вважається одним з найбільш населених районів, власне, сільських Львівської області. І, відповідно, ми можемо, враховуючи, що чисельність виборців в лі-, в міській і сільській частинах округу відносно співпадає, ми можемо говорити про те, що боротьба буде дуже запеклою, дуже рі-, різні відмінні типи голосування будуть характерні, і буде незрозуміло, який кандидат більше переможе, як-, кандидати, які мають симпатії міської частини виборців чи сільської. Оскільки в місті населення трохи більше в міській частині округу, але в той же час сільське населення, Пустомитівський район, вони будуть, власне, більш згуртовано йти на вибори і будуть більш згуртовано голосувати, явка буде традиційно вищою, ніж в тому самому Личаківському чи в Шевченківському районі.
Цей округ – це єдиний округ Львівської області, який зазнав найбільших змін. У дев'яносто восьмому — дві тисячі другому році цей округ був трошки іншої конфігурації. Пустомитівський район був поділений фактично по половині і відносився одна частина до одного округу Львівського, друга до другого округу Львівського. На даний момент цей округ складений таким чином, що входить в нього повністю Пустомитівський район, а це десь порядка дев'яносто дві тисячі виборців. Ну і зрештою вісімдесят дві тисячі виборців це частинки Личаківського, Шевченківського районів.
Як казав один відомий політичний персонаж, маємо те, що маємо. А що стосується виборчого округу номер сто вісімнадцять, то маємо те, що вже мали. Ну, зокрема, на останніх виборах дві тисячі другого року, парламентських виборах з елементами мажоритарки.
Вибори до Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Змішана система. Криворучко Юрій Зиновійович. Самовисування двадцять сім цілих вісімдесят три сотих. Маковецький Ігор Анатолійович, Народна демократична партія п'ятнадцять цілих сорок сім сотих відсотка. Павлюк Степан Петрович, Блок партії НЕП десять цілих сорок сім сотих. Шандрюк Олександр Іванович, Блок партії Національний фронт вісім цілих дев'яносто вісім сотих. Порайко Микола Васильович, Християнсько-демократична партія України сім цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Вибори до Верховної Ради України дві тисячі другого року. Змішана система. Гудима Олександр Миколайович, Блок Наша Україна двадцять вісім цілих сімдесят чотири сотих відсотка. Ромовська Зорислава Васильівна. Самовисування двадцять чотири цілих вісім сотих. Дубневич Богдан Васильович. Самовисування сімнадцять цілих дев'яносто шість сотих. Сорочик Юрій Юрійович, Християнсько-демократична партія України три цілих дванадцять сотих. Гудима Григорій Григорович, самовисування дві цілих нуль вісім сотих відсотка.
Якщо ми говоримо про історію цього округу, ну, звичайно, будемо відштовхуватися від тої частини, яка все-таки більше збереглася у цих межах. У дев'яносто восьмому році на цьому окрузі переміг Юрій Криворучко, який тоді, так, по документах він йшов самовисуванням, насправді був підтриманий Народним рухом України. На цьому окрузі боролася також Зорислава Ромовська, якщо я не пам'ятаю правильно. Вона тоді йшла від БЮТу, який тільки народжувався. І, власне, був на цьому окрузі і Дубневич Богдан, підприємець. Зрештою, як він був і на кожних виборах на цьому окрузі, боротьба там була досить жорстка. Маковецький тоді від ен де пе, перепрошую, я трошки помилився, не Ромовська, а все-таки Маковецький був другий, хто е, брав участь у, цьо, у виборах на цьому окрузі. Він тоді йшов від ен де пе, це був такий прообраз тоді за Єдину Україну дві тисячі другого року.
Власне, округ цікавий, неоднорідний. Результати по одних дільницях кардинально відрізнялися від результатів по інших дільницях. Сільська місцевість і міська голосувала трошки по-іншому, ну, але в цілому, як ми бачимо, все-таки з, в межах тридцяти відсотків набирав переможець в дев'яносто восьмому році. І ця ситуація, в принципі, повторилася і в дві тисячі другому році. Тоді ми пам'ятаємо, у нас на підйомі була наша Україна, і всі кандидати від нашої України фактично перемагали по Львівській області. Тоді на цьому округу у нас переміг Гудима, який йшов від нашої України. Переміг він Зориславу Ромовського, якщо я не, не помиляюся. Теж розрив був не дуже великий, в межах шести-семи відсотків. Тобто ситуація приблизно повторилася дев'яносто восьмого року. Ну, третє місце зайняв тоді Богдан Дубневич, який зараз так само буде брати участь у цій виборчій кампанії. Оце фактично історія цього округу. Складно сказати, як буде цього разу, тому що трошки конфігурація помінялася, але, думаю, боротьба буде точитися приблизно в такій самій конфігурації, і відсотки приблизно переможця будуть такі самі. Ну, орієнтовно, я так бачу, відсотків тридцять-тридцять два потрібно буде набрати, щоб стати переможцем у цьому окрузі, так, з історії.
Принаймні двоє учасників парламентської сутички дві тисячі другого могли цьогоріч повторити її. Для Богдана Дубневича дві тисячі дванадцятий рік міг би стати роком реваншу. Але я думаю, що Богдан Васильович мотивований, е, далеко не реваншистськими настроями. Звісно, е, він пам'ятає ту гірчинку поразки від, е, Олекси Гудими, а також шість відсотків, е, якими позбавило його почесного другого місця тодішній очільник Львівської обласної організації «Батьківщини» Зорислава Ромовська. Але чи направду програв тоді нинішній директор агропромислового підприємства «Львівське»? Може, просто здобув досвід. Та й з Зориславою Ромовською <clears throat> Дубневич не такі вже далекі люди, принаймні за партійно-ідеологічним спрямуванням і належністю у різні роки до партії «Батьківщина». <clears throat> Незважаючи на сумнівні сентенції нинішнього адвоката Юлії Тимошенко Сергія Власенка, Богдан Дубневич залишається у б'юті. А, е, випадок з, е, адвокатом свідчить лише про одне, про те, що, е, має рацію давня істина. Якщо хочеш завалити справу, то доручи її правникам.
Дубневич Богдан Васильович народився десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в селі Зубра Пустомитівського району Львівської області, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Львівське», депутат Львівської обласної ради п'ятого і шостого скликань, самовисуванець.
Я двадцять років вже в політиці, більше двадцяти років. Я два рази обирався до Пустомитської районної ради, два рази обирався і зараз я діючий депутат Львівської обласної ради. Завжди йшов по мажоритарному округу, я ніколи не прикривався ніякою партією, нічими лозунгами.
І на сьогоднішній день сто вісімнадцятий округ – це, на велике щастя, Пустомитщина виступає цей раз в цілому. Громаду Пустомитщини, де я народився, де я живу, де я працюю, я знаю кожне село, я знаю стан кожного народного дому, ФАПу або амбулаторії, клубу, школи, доріг. Тому це дало мені ентузіазму, що йти до Верховної Ради для того, щоб вирішити ті надзвичайно великі проблеми. Депутати, які сиділи по десять, п'ятнадцять, двадцять років, нічого не зробили. Ці люди не мають чим похвалитися. Виборці їхні розвірилися всьому. Вони вже не вірять нікому. І сама більша це, сама більша небезпека це є в тому, щоб люди прийшли на виборчі дільниці, проголосували. Але сьогодні, вибираючи депутатів до Верховної Ради, вони повинні аналізувати по справах їхніх. Тобто судіть мене за моїми справами. І тоді до влади прийдуть ті люди, які за двадцять один рік незалежності показали себе, що вони вміють зробити, що вони зробили, які створили робочі місця, які блага створили для галичан, для України в цілому.
Богдан Дубневич – це, напевно, кандидат, який найдавніше працює на тому окрузі. По-перше, він працював там ще в дві тисячі другому році, коли балотувався так само і до Верховної, до Верховної Ради. І постійно, так, так би мовити, підтримує зв'язок власне, з цим округом. Він е, людина, скажімо так, яка міняла політичні позиції час від часу. Сьогодні його прив'язують чітко з, до органів влади, хоча е, він намагається позиціонувати себе як, відповідно, людина самовисуванець, людина, яка не, на сьогоднішній день займає третю позицію по відношенню до влади і до опозиції. Крім того, це людина не бідна далеко, успішний достатньо підприємець. І це е, дає йому переваги, тому що на сьогоднішній день в багатьох виборців поширена думка, що людина, яка зробила свій вибір, свої, своє себе, своє ім'я, свій бізнес, може дати раду і у Верховній Раді. Звичайно, що це несе так само і небезпеки, бо людина, яка має бізнес, мусить його захищати. І це, звичайно, так само буде відображатися, очевидно, на депутатській діяльності, власне, вже пана Богдана у Верховній Раді. Окрім того, можна сказати, що е, відбувається так, як кандидат є не бідний, про що я сказала, діяльність на окрузі вони, він веде через благодійний фонд братів Дубневичів, і е, це відбивається на певних капіталовкладеннях на, на сьогоднішній день в округ.
Це не йде мова про прямий підкуп виборця, це радше йде мова про задобрення територіальної громади, робота з територіальною громадою, особливо йдеться про Пустомитівський район. Якщо говорити про власне частину міста Львова, то львів'ян, жителів міста, в принципі, підкупити складніше, в них, в них зовсім інші очікування до виборів. Для пана Богдана важливо, хто буде конкурентом на цих виборах.
Професора Ромовську виштовхнули із оточення Юлії Тимошенко високі чиновники зі столичних офісів. Дехто з місцевих політиків вважає, що Зорислава Василівна взагалі не займалася політикою. Дехто схильний звинувачувати її у співпраці з владою, як колишньою, так і теперішньою. Але з огляду на поважний вік ми не побачимо Зорислави Василівни на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого.
Ромовська Зорислава Василівна народилася вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року у місті Косів Івано-Франківської області, доктор юридичних наук, професор кафедри цивільного права і процесу Львівського національного університету імені Івана Франка, заслужений юрист України, народний депутат України третього скликання.
Ну, я, щиро кажучи, не дуже вірю, що пані Зорислава взагалі буде висуватися в цьому окрузі. Ми її наразі можемо розглядати виключно як потенційного кандидата, так як вона мала вже досвід роботи на окрузі. Це, це людина, скажімо так, на сьогодні це людина інтелігентна, людина освічена, але, на жаль, на сьогоднішній день виборець має запит на інші обличчя і на інші, на інші професії, навіть так можна сказати, які будуть представлені в парламенті. Я не сумніваюся в її професійних якостях, однак вважаю, що на сьогоднішній день, знову ж таки, я боюся навіть їй побажати, краще, напевно, не висуватися, тому що в таких умовах її роль, на жаль, буде теж зведена до участі технічного кандидата.
Ось такі думки. Але давайте догортаємо доволі умовну виборчу історію округу номер сто вісімнадцять.
Вибори до Верховної Ради України дві тисячі шостого року. Пропорційна система. Блок «Наша Україна» тридцять чотири цілих чотири сотих відсотка. Блок Юлії Тимошенко двадцять сім цілих сімдесят дві сотих. Громадянський блок «Пора П Р П» сім цілих двадцять вісім сотих. Партія регіонів шість цілих дев'яносто три сотих. Український народний блок Костенка і Плюща чотири цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Позачергові вибори до Верховної Ради України дві тисячі сьомого року. Пропорційна система. Блок Юлії Тимошенко сорок три цілих сімдесят три сотих відсотка. Блок «Наша Україна. Народна самооборона» тридцять три цілих сімдесят вісім сотих. Партія регіонів вісім цілих сімдесят дві сотих. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» три цілих вісімдесят дев'ять сотих. Компартія України дві цілих сорок сім сотих відсотка.
Взагалі, сто вісімнадцятому округу таланило на Гудим. Вже згаданий тут Олекса Гудима пожинав тут лаври перемоги, а от Григорій Гудима дві тисячі другого року програв Богдану Дубневичу. Цьогоріч, дві тисячі дванадцятого, Олекса Гудима пройшов усі критерії руху «Чесно» і довів, що є доволі е, гідним народним депутатом. Однак об'єднана опозиція не зауважила цього явища і не включила Олексу Гудиму ні у списки, ні не, і відмовилася підтримати на мажоритарці. Але якщо Олекса Гудима вирішить, як інші кинуті об'єднаною опозицією політики, з'явитися в окрузі, тоді сутичка із Богданом Дубневичем матиме більше такий особистісний характер. Це буде чисто змагальницький інстинкт, це буде спортивний інтерес.
Гудима Юрій Іванович народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Львові. Перший заступник директора Західноукраїнського регіонального фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, депутат Львівської міської ради, голова фракції БЮТ.
Гудима Юрій – людина, яка належить до родини, так, Гудим, а відповідно має певну підтримку, політичний і досвід його буде виростати з цієї приналежності до цієї родини. Так само, я думаю, що радше це здобуття нового досвіду, участь у кампанії. Якщо знайдеться хороша партійна приналежність, політична, хороша політична історія партії, яка буде його підтримувати, тільки в такому випадку можна розраховувати на якийсь результат.
Віковий конфлікт вимальовується і за присутності в окрузі ударівця Тараса Мандзюка, який напередодні виборів поміняв е, Народний рух України на е, більш перспективну, з його уявлень, партію Кличка. Однак навряд чи це допоможе е, депутатові Поршнянської сільської ради поміняти чинний мандат на найпрестижніше і найпоплатніше посвідчення України.
Мандзюк Тарас Ігорович народився двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Поршна Пустомитівського району Львівської області. Начальник відділу з виготовлення та реалізації готової продукції ФОП Мандзюк І Є. Депутат Поршнянської сільської ради. Підтримка політичної партії «Удар».
Тут, куди не подивишся, є причини йти і щось зміняти. А чому саме по сто вісімнадцятому округу? Я народився, виріс і далі проживаю в Львівській області, в селі Поршна, де є депутатом місцевої ради. Тому я знайомий з проблемами району, з людьми, з їхніми бідами, і я Бажаю змін. Я прагну, щоб щось поміняти в даній ситуації. І політична сила «Удар» – це єдина сила, на мою думку, яка зараз має змогу щось змінити на краще. Що зміняти суто для виборчого округу – це неефективно. Треба провадити зміни загальнодержавні, загалом держ... міняти ситуацію. Треба подолати корупцію насамперед. І тоді, я вже думаю, почнеться покращення як і в моєму окрузі, так і в всьому, всій державі. На даний момент для себе найбільшим конкурентом я вважаю теперішню владу.
Відвертим і прямолінійним, як завжди, виглядатиме в окрузі Юрій Михальчишин. Ми вже розповідали про цього свободівця, коли йшлося про ймовірних кандидатів в народні депутати на Сихові. Однак партійні і виборчі розклади змінилися, і пан Юрій змушений був передислокуватися. Недалеко, правда, та все ж. Кажуть, що Юрій Адріанович волів би здобувати депутатський мандат в міському середовищі, позаяк і рейтинги соціологічної групи, зокрема соціологічної групи «Рейтинг», і, в принципі, участь у мерській кампанії, на якій пан Юрій здобув третє місце, давали всі козирі йому до рук. Однак тепер Юрію Адріановичу доведеться здобувати симпатії е, аграрного сільського сегменту галицького виборця. Думаю, що він буде не менш рішучим, ніж на Сихові. І як представник «Свободи» він первинно потрапляє у лідерський пул.
Михальчишин Юрій Андріанович народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Львові. Фах – політологія. Старший науковий співробітник Національного університету «Львівська політехніка», депутат Львівської міської ради, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з питань політичної освіти.
Насправді за два майже роки роботи в якості депутата Львівської міської ради я зрозумів, що чимало проблем нашого міста і регіону загалом, як місцевого господарського значення, так і загальноукраїнських політичного, не можуть бути вирішені на рівні місцевого самоврядування. А те, що зараз Україна стоїть перед дуже серйозними викликами, ні для кого не секрет, тому я розумію, що до влади повинні прийти молоді, професійні і патріотично налаштовані нові кадри, які зуміють переламати ситуацію на краще. Якщо говорити про округ, його львівську частину, то це північно-східна частина міста Львова, яка потерпає ось уже п'ятий рік від нестерпного смороду, який є результатом катастрофічного стану на межі екологічної катастрофи каналізаційного господарства міста. В першу чергу вважаю за необхідне вибити будь-яким способом із Києва на наступний рік хоча б сто мільйонів гривень з державного бюджету для ремонту найбільш аварійних частин колектора, реконструкції очисних споруд на Кривчицькій дорозі на вулиці Пластовій, в першу чергу. Якщо йдеться про Пустомитівську частину цього ж самого округу, то там є проблеми, знову ж таки, інфраструктури, це проблема доріг місцевого значення, це є проблема ремонту шкіл та соціальної інфраструктури.
Солідніше виглядає в окрузі і партія регіонів. Звісно, маючи на увазі ймовірну участь Зорислави Ромовської у виборах, регіонали мусили виставити тут солідного науковця. Ним став директор Львівського інституту державного управління, знаний фахівець у галузі фінансів Володимир Загорський. Але він не вписується в умови пустомитівсько-личаківського реаліті, бо він теоретик.
Загорський Володимир Степанович народився чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у місті Великі Мости Сокальського району Львівської області, директор Львівського регіонального інституту державного управління, депутат Львівської обласної ради шостого скликання, підтримка партії регіонів.
Родзинкою виборчого шоу стане поява в окрузі колишнього голови Луганської свободи Дмитря, Дмитра Снігирьова. Свого часу його виключили з партії, і зараз він став відвертим антипатиком цієї політичної сили, дописує про її очільників в соціальних мережах. Ясна річ, Дмитро Снігирьов змагатиметься проти Михальчишина і, власне кажучи, проштовхуватиме ідеї своєї громадської організації «Наша справа», протиставляючи їх постулатам Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ну, рішення це виникло не сьогодні і не вчора. Ми всі спостерігаємо за тією політично-економічною ситуацією в країні. Ми бачимо той шалений наступ на все українське, на культурологічному, історичному, на будь-яких площинах. Я сам родом з Луганська, людина, яка займає дієву життєву позицію, яка активно виступає, пропагує українські справи. Тобто, яка своїми справами доводить те, що Донбас – це невід'ємна частина України. Відповідно, що відчуваючи той шалений тиск, бачучи, що Україна перетворюється крок за кроком в поліційну державу, бачучи ті політичні репресії, які відбуваються, я прекрасно розумію, що єдиним моментом, щоб захистити всі ті надбання, хоча й невеликі, але все ж таки і перемоги української справи на Донбасі, потрібен захист. Захист на більш е, такому вже представницькому рівні, який є Верховна Рада України відповідно.
На тлі такого ландшафту стає зрозумілішою війна, яку оголосили Богдану Дубневичеві Незалежний експрес і ще незалежніший ЗІК. Богдан Дубневич має всі шанси виграти у цьому окрузі. І якщо він зробить це, то доведе, що, по-перше, український виборець змінив свої задавнені стереотипи і авторитети, і, по-друге, що той же український виборець розуміє, що ставку слід робити на конкретних і е, успішних людей, які свою опозиційність втілюють не в галасливих мітингах чи на теледебатах, а в конкретних справах. На відміну від е, залаштункових ляльководів, які вкладають в уста своїх рупорів е, гарні, привабливі, але пустопорожні гасла. На сьогодні все.
Нагадаю, це був спільний проект Львівської газети, Радіо еф ем Галичина та інтернет-ресурсу «Львівський портал» «тринадцятий стілець». Я його ведучий, журналіст Ігор Гулик. Побачимось. Щасти!